Олена Танадайчук, експертка з каліграфії, маркетологиня. Закінчила факультет історії, етнології і права Вінницького державного педагогічного університету. Захоплюється історією, антропологією та політологією. У вільний час полюбляє читати науково-популярну літературу та малювати. Життєве кредо – вчитися, вдосконалюватися, залишатися собою.
З чим ви до нас прийшли? Що ви принесли?
Ну, прийшла я з основним інструментом, який використовують каліграфи. Це тримачі для пера і самі пера. Вони є різних видів. Є в нас гостре перо, є пласкі пера, є ось такі тримачі для інших технік, тому що для кожної техніки може бути свій інструмент. В принципі, як і у художників, так, вони експериментують і теж мають свої інструменти для тих стилів, в яких вони працюють. З каліграфією все так само, все дуже сильно залежить від того, яким ви інструментом користуєтеся, але якщо ви дійсно досвідчений каліграф, то ви можете, в принципі, гарно написати будь-чим. Але це дуже-дуже багато років роботи, практики, ну, загалом розуміння того, що ви робите. Є ще дуже такий цікавий інструмент – це плаский пензель, він використовується для більш таких масштабних робіт. Зазвичай можна тут і в якості матеріалу для письма використовувати як фарбу, так і туш, наприклад. На жаль, я сьогодні не принесла <laughs> саме те, чим ми пишемо, тому що пишемо ми або хорошими чорнилами, або туш'ю, можна фарбою спеціальною, наприклад, на акриловій основі, або акварельними фарбами, але знову ж таки тут ми всі впираємося в інструменти. Щодо інструментів, є спеціальні правила їх очистки, щоб вони не іржавіли, тому що пера всі металеві, вони зазвичай не з нержавійки бувають, але бувають і менш якісних матеріалів. Бажано використовувати якісні пера, тому що ваш інструмент – це продовження вашої руки. Ось тому, якщо ви хочете займатися каліграфією, не пожалійте грошей на пера.
От все те, що ви тримаєте у руках, ну, принаймні не все, але я отак придивляюся, деякі із цих інструментів я бачив у шухляді столу своєї бабусі.
Так.
З дитинства. От відкриваю, дивлюся, думаю, ну прикольно, пограюся, <laughs> що там тим можна робити.
Нашкрябати.
Але якщо ви так само, як і я, не знали, що таке там чорнильниця, промакашка чи ще щось таке, ніколи подібного не тримали у себе на столі і не бачили. Хочу вас запитати, наскільки каліграфія і саме ось таке письмо актуальне? Чи воно на часі зараз?
На мою думку, зараз дуже на часі, тому що каліграфія – це якраз те мистецтво, яке допомагає трішки заспокоїтися, врівноважитися, поринути в свої думки, або взагалі, наприклад, як медитація, очистити свою голову від думок і зосередитися лише на письмі, або на те, що ми пишемо. Тому що, наприклад, для різних робіт ми використовуємо або поезію, або якісь уривки письменників, або свої думки можна записати і стати автором якоїсь цікавої, наприклад, тези. Ти поглинаєшся цим процесом, і так ніби довкола світ, він ніби не перестає існувати, але він змінюється в кращу сторону. Тобто це такий баланс і спокій.
Але ж якщо говорити про історію каліграфії, то вона дуже давня. Колись це було там невід'ємним атрибутом освічених людей, інтелігентів.
Так, ну, насправді в кожній країні свої були школи, <laughs> так би мовити, письма.
Так?
Але так, дійсно, каліграфія дуже давнє мистецтво, воно, якщо ми говоримо про Україну, тому що є в нас Китай, є в нас Рим і Римська імперія, яка ще давніша і бере свої початки набагато раніше, то тут ми говоримо в Україні про глаголичні списки, про Остромирове Євангелія, про такі стилі написання, як устав, напівустав, з якого потім з'являється скоропис, напівуставний скоропис і скоропис. Каліграфія так само, як і будь-яке мистецтво, воно розвивається, воно еволюціонує, воно щось прибирається звідти, щось додається. Тому так, це дуже давнє мистецтво. По суті, воно відтоді з'явилося, як люди навчилися розуміти письмо як мистецтво. Тому так, дуже давнє і дуже цікаве.
А які зараз є каліграфічні школи, види, типи?
На сьогоднішній день я, ну, наприклад, користуюся українським скорописом. Це от почерк, розроблений на основі листів козацької старшини, ну, загалом документів козацької старшини різних періодів, тому що там є три періоди, насправді, цього скорописного почерку. Є уставна каліграфія. Вона дублює оці от книги церковні, вона перебирає трішечки стиль, наприклад, розписів храмів. Там, наприклад, на іконописі дуже часто використовують каліграфію, коли підписують, наприклад, ім'я святого або ну, якби букви.
Чин його якийсь. Угу.
Та чин, там використовується виключно каліграфія. Зараз це все українські метри каліграфії використовують в своїх дослідженнях, пропрацьовують ці почерки, тому що почерк – це так само, як музика, як будь-що, це структура. Вона є дуже чітка, вона є послідовна, є свій ритм у почерка. Тому сучасна каліграфія достатньо розвинена, є вже навіть каліграфічні школи. З'явились не так, я вважаю, Вона стала популярною не так давно, але з'явилася вона таки давненько і тримає свій оцей стиль і свій характер.
А якщо структура твого почерку далека від ідеалу і ритм також не дуже структурована, чи допоможе заняття каліграфією це виправити?
Не структурована.
Так, якщо ви пишете не пером, а берете звичайну ручку, берете ось такі, в кожного каліграфа є прописи. Ми, наприклад, це беремо, ми в них не пишемо це як основа, в нас є методичка і є безпосередньо практичні листи, де ми маємо займатися, ось вони так виглядають.
А можна поглянути один із них, так?
Так, будь ласка. Дуже багато таких прописів є за кордоном, дуже багато почерків, дуже багато методичок, і кожен майстер розробляє під себе. Це, зокрема, американське видання. Ось є українські прописи, теж не менш цікаві, якісні. Ось і там досліджуються більше українські стилі каліграфії, почерки. І, наприклад, є такий навіть дуже цікавий пропис, який вивчає готичне письмо, але адаптує під слов'янську абетку. Це, до речі, дуже важко, тому що слов'янська загалом писемність, ну, як ми говоримо про писемність, яка розвинулася на основі грецької абетки, вона просторіша, їй треба більше місця, тому що якщо римська писемність нам принесла таку структурованість, це як такі стовпчики-стовпчики, то грецька абетка, вона більш така фігурна, вона більше додає якоїсь фантазії до почерку, і вона не типова для тих, хто займається зазвичай, там, наприклад, вивченням латинської каліграфії і все, що йде від латинського письма. Ось, в українському взагалі це все дуже специфічно, тому що ми маємо ось цей перехід від грецької абетки і дуже унікальний свій стиль загалом каліграфічної школи української. Ми тут можемо згадати і Василя зараз Чебаника, той, який займається каліграфією на сьогодні і створює прямо цілі шрифти і почерки. Можемо згадати, наприклад, більш в історію поглинутися, це Нарбута, якого всі знають, і він теж створював дуже цікаві шрифти і почерки. Тому тут ми маємо таку самобутність в цьому напрямку, і це дуже цікаво досліджувати. Ну, ми пішли якби з двох таких сторін. З одного боку, в нас є уставний почерк, який от потім в кирилицю перетворився, ту, яку ми зараз знаємо. І є глаголичні листи, які взагалі паралельно розвивалися, але не були такого широкої популярності. І від них на сьогодні дуже мало хто пропрацьовує якісь цікаві стилі.